Всім привіт! Це програма «Кухня і сад», з вами Катя Безжон. Сьогодні я вам розкажу про овочі, які можна купити один раз і потім протягом року дорощувати їх в себе на підвіконні. В нас є пекінська капуста, черешкова селера, базилік, фенхель. І сьогодні я розкажу, як продовжувати їхнє життя в себе на підвіконні. Розкажу про пекінську капусту. Вона дуже корисна, багата на клітковину, дуже корисна для кишківника. Селера черешкова в нас сприяє обміну речовин, ще є листова селера і коренева. Коренева утворює дуже таке велике потовщення коріння, так, і вона дуже багата на різні поживні речовини, дуже також корисна при дієтичному харчуванні. Із черешкової ви часто могли бачити, роблять різні фреші. Вона має такі ось соковиті стебла, так, саме черешочки. Також покажу, як її дорощувати. Базилік ви можете купити, або, можливо, у вас колись десь на ділянці ріс. На зиму ви знаєте, що базилік – це однорічна рослинка, і він на зиму в нас помирає, але ми можемо восени зрізати його і доростити в себе на підвіконні. І також фенхель. В нашій культурі така ще, ну, досить нова рослинка. Він також є е, листовий і такий ось, що утворює таку цибулинку наче. Це середземноморська культура. Там полюбляють додавати їх, ну, її в різні страви. Фенхель додають до різних морепродуктів, запікають рибу, дуже смачно до різної дичини. Так? І також розкажу, як можна дорощувати і використовувати в себе на підвіконні таку незвичну пряність. Користуючись нагодою, можу показати вам, ось моя колега спробувала виростити в себе на підвіконні, також доростити пекінську капусту. Розкажу зараз, в чому була така основна помилка. А, ну, в принципі, все було зроблено правильно. А, з'їли салат, обрізали пекінську капусту, так, вона почала проростати, так, але в певний час а, вона не висадила її в ґрунт. У нас, дивіться, корінці є, все наче добре, так, але вона пустила в нас квіти. Взагалі, пекінська капуста – це рослина короткого дня, тобто, щоб сформувався ось такий качанчик, так, якщо ви хочете висадити в себе на ділянці таку, потрібно висаджувати її вже в другій половині літа, потрібно, щоб був короткий світловий день. Десь от із липня можна її вже висаджувати. Яку помилку зробила моя колега? Під час того, як вона поставила на водичку, так, наша капусточка пустила корінці, потрібно було вчасно пересадити в ґрунт. І також основною проблемою от такого стрілкування потрібно постійно, якщо у нас з'являються квіти, ось ви можете тут бачити початок квіточок, їх також потрібно видаляти для того, щоб цей наш качанчик пускав тільки листочки. Ось ви бачите, тут він пустив листочки нові, так? Адже коли рослина пускає квіти, вона віддає всю силу саме на утворення квітів, ну, тобто для продовження потомства. І це значить, коли відцвіте наша капусточка така, вона почне точно помирати. Ви вже не отримуєте з неї зовсім ніяких листочків. А нам цікаво саме те, щоб вона давала якомога більше зеленої маси, для того, щоб, ну, робити салати, додавати в якісь страви. Тому потрібно відривати всі суцвіття і не давати їй заквітнути. Ну і, звичайно, вчасно пересадити в ґрунт. Так, ну, це я вам показала, як не треба робити. А зараз зробимо, як все-таки потрібно дорощувати рослинки. Краще все починати саме з висаджування в ґрунт. Можна не ставити на водичку, якщо у вас є можливість висаджувати одразу в ґрунт, просто добре зволожувати його. Для того, щоб доростити от наші овочі, нам треба буде горщик. Дивіться, у нас горщик, в якому вже є дренаж, тобто ми можемо не використовувати е, керамзит чи якийсь інший, інший дренаж. Е, беремо ґрунт ми е, звичайний, якийсь універсальний. Може, можна додати, е, наприклад, вермикуліту. Вермикуліт – це такі білі часточки в ґрунті, для, його додають для легкості, для того, щоб ваш горщик не був важким, і також для, <clears throat> для того, щоб ґрунт краще дихав і утримував вологу. Ґрунту насипаємо не до самого верху, адже наші овочеві культури мають таку досить м'ясисту таку прикореневу частину, так? Тому насипаємо не повний горщик, а десь до половини. Оскільки ми використовуємо, ну, такий куплений універсальний ґрунт, тут вже є і органічні рештки, які, ну, які будуть давати якісь поживні речовинки для вирощ-, подальшого вирощування наших овочів. Так, після того, як ми насипали ґрунт, починаємо так, підготовлювати наші рослинки для дорощування. Ну, ось почнемо із селери. Всі черешки ми використовуємо в салати, можна дуже смачні фреші робити в поєднанні із яблуком. Всю смачну частину ми з'їдаємо, а те, що ми насправді в звичайних якихось умовах просто викинули, ми посадимо. Ось дивіться, у нас залишається е, ось така ось серединка, так? Із ну, ось останнім череш-, черешочком ми його залишаємо для того, щоб, ну, був стійкіший наш кущик цей, так? Трошки підрізаємо для того, щоб він не тягнув на себе ніякої більшої сили, так? І висаджуємо. Ось ми можемо бачити навіть е, Де на цьому зрізі, так, вже є дуже малесенькі корінці. Вони утворилися від того, що, наприклад, ваша селера лежала в пакеті, там був парниковий ефект і почали проростати корінці. Нам це тільки краще, адже е, ну, процес приживлюваності, він прискориться і ну, набагато швидше е, цей черешочок дасть коріння. Висаджуємо трошки-трошки заглиблюючи десь на сантиметр в ґрунт. І ущільнюємо, для того, щоб воно наче залишалося так стояти в нас. Так. І ось дивіться, з, ось з цього, з цієї розеточки, з цього кущика будуть все нові пагони. І важливим такий є момент, що вам потрібно відривати, не просто ви весь кущ обрізали, а відривати саме крайні. Тобто от, от це, оцей листочок відросте, ви відриваєте його і завжди залишаєте серединку. От я зараз покажу так на пекінській капусті. Її можемо не розбирати, а повністю просто е, відрізати. Так. Відрізаємо десь, залишаємо, ну, сантиметрів там, чотири-п'ять оцієї розеточки. Так. Ви, мабуть, коли е, ну, різали салат, бачили, що ця частина е, середня, вона дуже така ніжна, адже саме в серединці починають відростати нові листочки. І нам потрібна саме вона, адже всі бокові ці листки, вони будуть з часом відмирати. Так, обрізали і трошки зачищаємо цей стовбурець, для того, щоб е, було не так багато загнивання, адже тут, ну, соковита частина, так, трошки підрізаємо. Так, і ось таким чином ось у нас виходить така ніжка, наче, так. Е, ми занурюємо також в ґрунт. Занурюємо в ґрунт повністю ось цю ось ніжечку. Це десь там сантиметр, десь так приблизно. Що є критерієм того, що рослинка у вас прижилася? Коли вона починає пускати нові пагінці, ну, це є першою ознакою, що все добре, ви робите все правильно, і цей овоч починає рости. Ну, також ви можете спробувати просто трошки підняти, якщо є такий опір від ґрунту, значить вона вже пустила корінці і, ну, продовжує рости, не потрібно вам далі там витягувати, просто насолоджуйтесь, відривайте і вживайте в їжу всі ці листочки, які відростають. Також у нас є фенхель. Теж по принципу цих рослинок ми зрізаємо верхню частину, так? Можемо трошки розділити цибулинку. Це робимо для того, щоб тут сховався ще один маленький відросточок. Він буде також давати нам зелену масу нову. Ми можемо його взагалі відділити, так, і посадити окремо. Таким чином, ось з одного такого плоду ми можемо зробити, ну, декілька кущиків, буде набагато більше зеленої маси. Так, якщо у вас більше не ділиться цей, ця цибулинка, ви просто зрізаєте всю верхню частину.
І ось ми можемо бачити всерединці є нові. Тобто, якщо ми посадимо, так, в нас постійно буде відростати е, ось це таке листячко. Отже, ми зачистили ось цибулинку фенхеля до такого стану і садимо. Якщо у нас є якісь е, трошки підсохші частинки, ми теж їх відриваємо. Так? Головне залишити ось таку ніжку для того, щоб саме звідси проросли корінці. Ну, цибулинні рослинки вони не можуть пустити корінці десь збоку, а от саме із оцієї плодоніжки. І так само ми занурюємо його в ґрунт. У нас тут збоку ось є маленьке дитятко таке, так? Занурюємо, трошки прижимаємо, поливаємо добре, в залежності від того, звичайно, де у вас буде стояти цей горщик. Якщо просто десь на кухонному столі, то краще його, звичайно, переставити на підвіконня, адже ну, рослинкам вони так само продовжують рости, як і всі інші. Їм потрібен, потрібно сонце для фотосинтезу, для того, щоб яскравішого забарвлення були листочки. Після того, як ми полили, посадили, поставили в місце десь на сонечко, на підвіконні, чекаємо, коли будуть прокидатися перші листочки. Це буде якби першою ознакою, що у вас все добре прижилося, будуть з'являтися нові пагони. Ось, наприклад, всередині капусточки пекінської будуть розростатися, якби серединка, будуть з'являтися нові соковиті листочки. Ну і головне не дати заквітнути. Адже це значитиме, що ваша рослинка починає відмирати, бо вона всі сили буде віддавати квіточці. По мірі того, як відростатимуть листочки, що в селери, що в фенхеля, що в нашої пекінської капусточки, ви можете їх вже відривати. Головне відривати все збоку. Серединку ви завжди залишаєте для того, щоб вона далі продовжувала вам давати нові листочки. Отже, з нашою селерою, фенхелем і капусточкою все зрозуміло. Найкраще все-таки висаджувати в ґрунт. Так? А зараз я вам покажу, як вирощувати і дорощувати, наприклад, базилік. Що нам для цього потрібно? Потрібно залишити одне міжвузля. Міжвузля, тобто там, де ростуть наші листочки. Якщо в нас є ось такі бічні пагони, ми їх відриваємо, адже вони будуть забирати всю силу на себе, так? А залишаємо тільки зверху, щоб трошки, трошки листочка, щоб відбувався хоч якийсь фотосинтез. Нам потрібна просто водичка, так? Е, якщо в нас тут знизу наше стебло вже підсохло, потрібно його підрізати, десь сантиметр відрізаємо і швидко ставимо у водичку. Чому потрібно так швидко поставити водичку? Для того, щоб наш свіжий зріз знову не набрався повітря. Так? Адже якщо вже в цей краєчок попало повітря, Цей пагін буде погано вбирати в себе воду, і таким чином, ну, вся рослинка буде отримувати дуже мало поживних речовин, будуть такі закупорочки наче. Тому потрібно, швидко відрізавши, поставити у водичку. І ось якщо ми зробили такі три череночки, так, то з кожного цього череночка буде окремий кущик базиліку. І з ним потрібно, так само, як і з іншими такими пряними рослинами, постійно відривати верхушечку, для того, щоб він пускав ці бічні пагони, для того, щоб було більше зеленої маси, адже якщо ви просто посадите цей пагінець і не будете, будете зривати тільки листочки, у вас буде просто один стовбур. А якщо ви будете постійно відщіпувати всі верхушки, які з'являються в кущика базиліка, буде наростати зелена маса, і ви зможете набагато більше використовувати його в салати. Десь через тиждень в нас з'являться корінці. Потрібно, щоб, ну, з'явилося хоча б так десь там десять корінчиків, щоб наче повністю, повністю вкрились корінчиками ця частина, яка в нас у водичці. І ми пересаджуємо після цього в ґрунт, в звичайний горщик, універсальний ґрунт, так, і продовжуємо насолоджуватись тим, як буде розростатися наш базилік. Це дуже просто, нескладно, він дуже гарно дає корінці. Ви можете, звичайно, стимулювати розвиток корінців добривами або стимуляторами росту, так, для того, щоб пришвидшити проростання корінців, але, в принципі, він і так дуже добре проростає, це ну, нічого складного в цьому немає. Після того, як ви висадили в горщик, просто поливаєте по мірі підсихання ґрунту. Можете також ці череночки висадити в ґрунт, у вас будуть набагато більші кущі. Певні види базиліку в ґрунті досягають до п'ятдесяти сантиметрів в висоту. Він любить дуже рясний полив, тому якщо ви висаджуєте десь на дачі, постарайтеся висадити в тому місці, де ви точно будете його поливати. Як ви бачите, нічого складного в такому дорощуванні немає. Всі овочі є буденними, ми постійно їх використовуємо, але здебільшого викидаємо просто в смітник, а їх можна доростити і продовжити їхнє життя. Тому експериментуйте, пробуйте щось нове. Це була програма «Кухня та сад» і я, Катя Безжон. До нових зустрічей!